Чи вважаєте ви, що корупція – це завжди погано? Я над цим давно замислювалася, зараз ще раз замислилася після того, як передивляюсь серіал С Ш А. Ну, я так розумію, що вони, ну, показали історію таку, звичайно, з уявними персонажами Маріани Бахмаєр, яка вбила вбивцю своєї дитини, прийшла до залу суду і застрелила його. І сказала спокійно, вона здалася, що я сподіваюся, що він помер. Бо він там мучив, зґвалтував її дитину маленьку і задушив. І це була не перша його жертва. І тут вони обіграли це, і навіть так от щемливо вона розповіла історію, що в неї було дуже скрутне становище, вона самотня мама була, і її дитина, ну, як Маріана Бахмаєр, її дитина попросила її захистити в дитячому садочку, їй було три рочки, а вона їй сказала: йди сама захищайся. Там. І, звичайно, що вона дуже пошкодувала, коли її дитину, ну, закатували. І пішла і, і вбила вбивцю, як, яку, кого не могла покарати правосуддя. Ну, в цьому випадку там інші моменти, а в випадку Маріани Бахмаєр це було те, що він хворий психічно. І перший раз він так уник покарання, і другий. І я от замислилася, що якщо корупція, то можна відкупитися, а в правовій системі, ну, їх посадять. Маріану Бахмаєр посадили, на жаль. Хоча, якщо серйозно, ну тільки умовне покарання. Бо він визнавав, що він вбивця. Тобто він сам це казав, що він вбивця, це не якісь її були здогадки навіть. Більше того, він ображав цю дитину, казав, що вона його зваблювала публічно. Що ви про це думаєте? Тобто, інколи корупція – це милосердя. Правда?